Я перш за все хочу подякувати всім волинянам за те, що я, як кандидат в президенти, на Волині перемогла в першому турі. І взагалі це була найсильніша робота, це була робота злагодженої команди. І я хочу подякувати всім за те, що віддали свою підтримку, свою віру, свою надію поклали на мене. Я, повірте мені, за це несу досить чітку відповідальність. І сьогодні мій візит пов'язаний з тим, що події, які зараз відбуваються в Україні, вони обов'язково мусять мати відповідну адекватну реакцію всіх патріотичних сил України, всіх патріотичних громадян України. І саме для того, щоб усвідомити, що відбувається в Україні, і організувати всі необхідні дії, всі необхідні кроки, необхідний опір тим подіям, які сьогодні пропонує країні влада, я і приїхала на Волинь. І розпочати хочу з того, що зараз невелика кількість днів пройшла з того, як Янукович опанував Банкову і став президентом. Став він президентом виключно внаслідок того, що в Україні були філігранно, чітко проведені технології, які носили дві назви. Одна проти всіх. Ця технологія була добре проплачена, добре організована, підключені були всі необхідні актори під цю акцію проти всіх. І друге – це технологія, яка називалась «Всі однакові», коли розповідали суспільству, що Тимошенко і Янукович однакові, і тому не треба ходити на вибори, і взагалі не треба приймати участь в тому, що називається президентськими виборами, а краще ще і поагітувати, що всі однакові і нема чого політикою займатися. Внаслідок цих двох технологій дійсно сьогодні в країні розвиваються ті обставини, які пов'язані з президентом Януковичем. Дуже швидко і динамічно ідуть події. І якщо в березні місяці нечесно була сформована антиконституційна, незаконна і коаліція, і уряд, то вже буквально менше ніж через місяць Янукович почав діяти. І ці дії, перші його кроки, були пов'язані з тим, що почала обмежуватися українська мова, були призначені люди, які або не люблять Україну, або взагалі відверто проти неї працюють на відповідальні посади. Почала переписуватися історія, мінятися всі наші важливі стратегії ствердження нашої національної самоідентичності. Це не пройшло непомітно і викликало хвилю несприйняття Серед тих людей, які люблять Україну, які вірять в Україну і які будують Україну своєю працею щоденною, своїми позиціями, своєю роботою. Я, шановні друзі, думаю, що після того всі ми побачили, як приймаються вже рішення, як формуються угоди. І те, що шокувало всю країну, це те, що без будь-якого обговорення суспільного, без будь-якого намагання об'єднати Україну і зробити народ цілісним, неподільним і нашу територію захищеною, саме без всього цього були підписані угоди про, на мій погляд, безстрокову пролонгацію перебування Чорноморського флоту в Україні. Я сприймаю підписання цих угод не тільки як певний крок Януковича, це, по суті, руйнація наших цінностних позицій. Це руйнація того, що є для нас святим, незалежності, суверенітету нашої держави. Це перші ознаки втрати нашої території. І якщо сьогодні хтось мусить пояснити, пояснити це тим, що це дуже вигідна економічна оборудка, що непогано продали свою рідну землю і непогано прикупили газ, я хочу вам сказати, що для справжніх українців Україною не торгують. Я не торгую Україною. Всі, хто поряд зі мною стоїть, не торгує Україною. І люди, які сьогодні усвідомлюють всі ризики, які встали перед Україною, також не торгують. І тому говорити про те, що це може, може бути бартерний обмін, частина території на якісь економічні преференції, безумовно, навіть не може обговорюватись, не може навіть ставитись в порядок денний такий обмін і обговорення, що це є адекватно і для України є економічно вигідно як захід боротьби з кризою. А крім того, я хотіла би чітко констатувати, що ніякого здешевлення газу не відбулося. І я хочу, щоб ви це твердо запам'ятали. Те, що сьогодні вони все це пояснюють тим, що були нелогічні газові угоди або недопустимі для України, це лише ширма, за якою вони проводять всі антиукраїнські дії. Я хочу нагадати сьогодні, що під час мого прем'єрства ціна на газ була двісті двадцять вісім доларів за тисячу кубічних метрів. Це те, що було підписано, узгоджено, і те, що працювало рік і перший квартал дві тисячі десятого року.
двісті двадцять вісім доларів. І можна не пояснювати коми, формули і абзаци в угоді, тому що сама ціна говорить за себе. В той же час, в дві тисячі десятому році Янукович після здачі національних інтересів отримав ціну двісті тридцять шість доларів. Я думаю, що діти в початковій школі можуть порівняти, яка цифра є меншою, а яка більшою. двісті двадцять вісім при мені доларів за тисячу кубічних метрів чи двісті тридцять шість при Януковичі з повною здачею України. І тому ніякої знижки на газ Україна не отримала. Це просто риторика і пропаганда, чорна пропаганда, якою прикривають недопустимі дії. Але те, що відбувалося після підписання цієї угоди про здачу нашої території безстроково, також потребує окремого акценту і окремої уваги. Ратифікація, яка відбувалась в парламенті, проходила в великому напруженні, а саме головне, я хочу спростувати, що народні депутати, які займають патріотичну позицію в Верховній Раді, що вони влаштовували бійки, що вони організовували хаос і хуліганство. Я просто думаю, що всі ви бачили записи, всі ви бачили, як це відбувалося насправді в Верховній Раді. Єдине, що робили депутати Верховної Ради національно-патріотичних демократичних сил, це вони оточили свої робочі місця, захистили свої ячейки для голосування, для того, щоб туди не були вставлені додаткові картки і щоб ці ячейки не використали для фальсифікації голосування. І якщо ви звернете увагу, то демократична команда в парламенті не блокувала трибуну, вона не вступала ні в які рукопашні бої за своєю ініціативою з депутатами партії регіонів, вони просто, накривши свої робочі місця національним прапором, щоб показати, що національні інтереси не допускають такого голосування, вони взялись за руки і оточили свої сектори там, де вони працюють. А прорив, бійка, а я би навіть сказала побиття і все, що пов'язано з іншими подіями, це почалося виключно з боку партії регіонів, атакуючи робочі місця депутатів демократичної команди. І те, що потім завершилося це тим, що вони добралися до ячеєк для голосування якраз в секторі нашої України, тому що люди були побиті, відсторонені, були зроблені такі кроки і такі дії, які просто не давали можливості депутатам нашої України далі якісно захищати свої робочі місця. Були вставлені чужі картки в ячейки для голосування, і таким чином було проведено фальшиве, нечесне голосування. Крім того, великої кількості депутатів картки яких як би то проголосували, не було ні в Україні, ні в Верховній Раді. Все це дає підстави в наступні періоди, коли можна буде усунути від влади цю команду, повертатися аргументовано з точки зору права до денонсації цих угод, які сьогодні для України, на мій погляд, є згубними. Саме тому Верховна Рада, народні депутати демократичного сектору, саме тому, що вони чесну боротьбу вели за Україну, мені здається, що вони достойні, вони бійці за незалежність України, і якщо проти них будуть порушувати кримінальні справи, це буде, на мій погляд, і світом, і Україною вважатися політичною розправою, політичними репресіями і тенденційним підходом к оцінці ситуації, яка відбувалася в Верховній Раді під час ганебної ратифікації угод по пролонгуванню перебування Чорноморського флоту в Україні. Що стосується цієї угоди, я ще раз хочу наголосити. Немає іншої можливості позбутися цих угод, чим привести новий парламент, в новому парламенті мати достойну більшість української України і денонсувати все, що Україні не дає нормально розвиватись як незалежній сильній державі.